Усім привіт! Зробила собі чайок. Ах, йду на ферму. На вечір робити треба. Завтра школа. Це капець, це капець. Двоє на першу ходку їдуть, третій на другу ходку їдуть. Їде. Це бігатнина цього туди-сюди, туди-сюди. Але що зробиш? Що зробиш? Ну ось так. Дівчата мої вже повставали. Будемо робити. Так, що я зараз почну? Начну. Я почну зараз, наприклад, бігом запустю млинок. Поки буде в мене битися млинок, я сяду доїти. Буду бити, буду доїти. Ну ось так. Потім дам їсти коровкам. Будуть коровки їсти, роздам свинкам. Поки з'їдять макух, дать, ще раз дам коровкам, потім сіно, підстелю. Ну і все. А ще теляткам, поросяткам. Ну ось так. Все. Все, буду працювати. Так, я щось сьогодні не хотіла йти. Ну, якась депресія нападає вже. Але що зробиш? Мусиш ти, бо знаєш, тебе тут всі чекають. Всі чекають. Ну і я теж не можу сюди, щоб не прийти, ви знаєте. Ну ось так. Все, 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 все. Всім дякую за увагу. Всім пока.